Добрий день. Сьогодні я хочу поговорити з вами насчет контактерів. Адже ми прийшли в цей світ і ми думаємо, що ми тут одні. Ні, ми не одні. За нами ведеться постійний нагляд. Нагляд інших космічних планет, нагляд наших ангелів, архангелів, за нами прикріплені, прикріплений весь наш рід. І все діло тільки в тому, наскільки ми їх відчуваємо. Для того, щоб контактувати якби, з нашим вищим родом, з нашими ангелами, потрібно просто відчувати себе. І коли іноді ми так в тишині і відчуваємо якийсь такий, як страх, іде як страх, як відчуття, що щось буде погане. От я чогось, моя душа плаче. Це значить, що пробиваються темні енергії, і вони будуть впливати на нас з якоїсь там поганої сторони. Або іноді ми просто так собі відчуваємо таку радість, так якби нас хтось ощасливив, а нікого рядом навіть немає. І це також вказує на те, що, значить, нас попереджають наші ангели про щось дуже хороше. Ну і коли іноді ми бачимо навіть в снах, чи просто ні з того, ні з цього всплине думка, що щось там в когось сталося, що щось там буде, от передчуття чогось. І тоді, і це називається, що наші контактери хотіли би з нами, як кажуть, підключитися до нас, щоб нам щось підказувати, але ми не готові. От і я до чого я це веду, що якщо ми вміємо контактувати з природою, ми теж бачимо <clears throat> по природі, що, допустимо, там е, вітер скоро буде, що, наприклад, небо дуже показує на те, що буде дощ, грозові е, дощі. Е, ми вміємо контактувати, це значить, ми контактуємо із Богом. Якщо ми не замічаємо нічого з сторони, то ми і не замічаємо, як кажуть, і не відчуваємо присутність Бога в собі. Тому що Бог, частинка Бога в кожній людині. Немає такої людини, яка би не мала цю частинку Бога. Все діло тільки в тому, що вона, як кажуть, прийняла в себе Бога чи не прийняла. Адже церква, храм Бога – це душа людини. Це ні, якщо ми пішли в церкву, це значить ми пішли до Бога. Ми не пішли до Бога, ми пішли вчитися про Бога. Церква – це де сходяться всі люди, яких всередині Бог, і вони разом, всі люди, там якраз і проходить це богослужіння.
А без людей в церкві теж церква пуста. І цей храм наш, залежно від того, наскільки ми його освятили самі в себе, наскільки ми впустили туди Бога. І тоді нам Бог буде нас Бог вести. Тому що якщо ми не впускаємо в себе Бога, ми не маємо цих відчуттів, значить нам ще треба працювати над собою. І зараз я не хочу нас лякати, тому що нас і так багато чим лякають, все життя нас чимось лякають. Но разом з тим, якщо ми відчуваємо якийсь, як кажуть, контакт з вищими силами, тоді нам легше жити, тоді ми щасливі стаємо. Тому що цей час якби, ну, якби дає нам можливість очиститися. От очиститися, викинути всі страхи, щоб до нас не приступали, тому що коли йдуть страхи, це значить ми другим силам служимо. Щоб просто признати себе, чи ми йдемо вперед, чи ми йдемо позад. Дуже багато людей, які говорять, що вони з Богом, ну, вони зовсім не з Богом, тому що якщо вони захворіли і вони біжуть в лікарню, стоять в очередях, тому щоб їм допомогли. Вони не приймають це як то, що то зараз іде велика цього, як кажуть, трансформація, де всі хвороби трансформіруються, де закриваються всі кармічні, як кажуть, хвороби. І ми відчуваємо, що з часом ми відчуваємо, що ми краще говоримо, що в нас виробляється голос, що у нас щось та й міняється. Ну, якщо ми не віримо в то, що нам поможе Бог, а надіємося, що нам поможе чи лікар, чи лікарня, це у нас немає Бога. Ми повинні знати, що нам поможе Бог. Навіть якщо ми звернулися в лікарню, нас туди, як кажуть, направив Бог. Бо іноді є таке, що треба, так як гриша, треба її, як кажуть, заставити на місце, поставити і зашити. І це ясне діло, що сама людина собі це не зробить. Ну, якщо є таке, як там болить голова, там е, е, тиск піднявся е, в рамках якогось недозволеного, е, це значить, що все одно ми не готові прийняти оці вищі частоти, які нам дають. І нас дійсно, як малих дітей, у нас просто підпихають, підштовхують, ведуть, щоб ми не побились, не, не покалічились. Нас ведуть зверху, але ми робимо такий опір. Ні, я сказав ні і, і точка. І тоді нам обламують крилишки, тільки тоді нам, як кажуть, це во. Тому що якщо ми наблюдаємо, наприклад, за природою, і, як би сказати, і коли ми замічаємо, от один раз я бачила Таку бурю і такий град величезний, знаєте, він так шквалисто падав, що, ну, дійсно, як ці голубіні яйця, такий величезний. І також так бив сильно, що хто добігав, то той добряче получив по, по плечах. І в той час, ясне діло, було багато знищено урожаю, повбивалося, повбивалися, як кажуть, цвіт, якраз тоді все цвіло, значить, багато не був великий урожай. І також і фермери, і всі вони знають, що якщо прийшла така буря, значить урожай буде дуже поганий. Іноді є прямо в, в землю затовкло пшеницю, теж збирати немає що. І це. І, і ми просто повинні знати, що це є все наша погана енергія, яку ми не хочемо випустити з себе, з якою ми не хочемо розпрощатися. Ми все думаємо, що там чи то сусід поганий, чи ще хтось поганий, люди йдуть погані по дорозі. Та ні, це все люди, це все ми. І ми, якщо ми кожний один будемо старатися, як кажуть, позбавлятися від цього, цих страхів, які в нас є, від цього і різної присутності, то буде очищатись навкруг нас небо. Ми побачимо, як гарно світяться зірочки вечором, яка тиша, коли навіть можна вийти, і як гарно співали колись, і тепер співають молодь, яка збирається і бачить такі, таку гарну погоду. І вся наша природа – це все ми. І як я вже казала не один раз, що в нас всередині другий мікрокосмос. От все, що є зверху, то є і всередині. І якщо нахмарилась якась хмара, значить в нас теж чи там жолудок, ну, кишківник заболів, чи жолудок заболів, чи нирки заболіли, тому що в нас щось теж розладжується з цією системою, тому що ми одна система. От як я приводила приклад на капельці з океану. От капелька океану, коли вона в океані, вона несе ту саму структуру, що весь океан. І коли ми її беремо, в ній ще є ті самі частинки того океану. Тільки вона, так як ми люди, вона вже, як би кажуть, не Бог, але частиночка Бога. Ми теж та частиночка, коли ми ту капельку тримаємо на руці, так нас е, природа тримає теж, як на своїй землі, оту капельку е, божества. Тому що ми все-таки божества. І все залежить від того, наскільки ми е, вирівнюємося, коли ми приймаємо це дар той божества, коли ми зрівнюємося, з'єднуємося з природою, з енергіями землі, з енергіями Божественного Духа, з енергіями Отця Небесного, коли ми наповняємо себе цими енергіями сили. І через що багато людей їздять в місця сили, де, щоб набратися сил. Але ж кожна земля, на якій людина родилася, вона має силу. Так що просто там, може, більше було просвітлених людей, які залишили свій слід, як кажуть, в тій природі. А так як зараз дана можливість усім просвітлюватися, кожній одна людина може з'єднатися з Творцем, тому що в неї це все є. В неї є ця земля, це тіло, в неї є дух, це є її життя, в неї є душа, це є Бог. Значить, в неї це все є, тільки треба, як кажуть, це все почути самій у собі. Почути себе. Можливо, треба щось поміняти, як кажуть, ми, можливо, їмо не то, що треба. Можливо, ми не ходимо так часто і не дихаємо природою, не спілкуємося з природою, тому що природа – це є частина нас, ми, ми природа сама. От стоїть дерево – це є природа, стоїмо ми – це є природа. І в кожного є своя природа людини. Вона одна така, друга світліша, трохи повніша, худіша, ну різна. Це є природа. І хочемо то признати, і є душа, яка повністю належить Творцю, і через яку Бог, Божественний Дух творить чудеса. І душа, як кажуть, літає, вона радується, вона радується всьому, тому що коли ми просто сидимо і думаємо, ой, що станеться, так як я стояла там теж під укритті, коли той град падав, і думала все, ой, коли закінчиться, коли я вже додому побіжу. І я ніко, і я не зрозуміла, що треба віддатись тій природі і внести свою ясність, і тоді зразу і град цей пройде, і все пройде, коли люди відкриють своє серце цій природі, коли випустять туди світло цій природі. І не буде того ні граду, не буде ні того знищення, не буде нічого. Ну, коли ми закрилися і нас обступив усіх такий страх, е, е, ця буря, вона поки не зробить свою справу, доти не успокоїться. І не треба думати, що там, де ті катаклізми, де щось, що там дуже погані люди, що вони заслужили. Не по тому міряє Бог людей. Бог міряє по їхньому доброму серцю. Але якщо ті люди, як кажуть, накопичили вже, це вже йде накопичення, коли та буря чи той вибух тої енергії, це вже є, як кажуть, переповнення того басейну, тих поганих енергій, які вже, яким вже немає куди діватися, вони вже просто вибухають.
І ми, щоб не докочувати, не накатувати то, що зараз, бачите, вже чують шум з-під землі, шуми, вже різні, різні такі предчуття у людей є, що вони відчувають. І ми просто повинні знати, що якщо ми в серце впустили Бога, що з нами нічого не станеться. Нам не страшний ні той шум, ні ті водопади, ні то нічого, тому що ми з Богом. А Бог знає, як нас спасти, і Він нас обов'язково спасе. Так що ми запасаємося любов'ю, радістю, щастям, використовуємо кожний момент нашого теперішнього життя. Ми живемо тут і зараз. І ми не думаємо то, що погане там на війні робиться, тому що ми тільки підпитуємо то все, що на війні робиться. Ми не черстві, ми просто підпитуємо то. А коли ми на, це, наповняємося енергією щастя, що мене Бог цей день тримає на землі, що Він мені дав що їсти, Він дав мені що одітися, Він дав мені красоту, Він дав мені все. І я радуюсь цьому, я показую, я роблю визов, як кажуть Богу, що подивись, я радуюсь життю, я радуюсь то, що ти мене ведеш, я радуюсь то, що ти у мене є. Я дякую тобі за своє життя, я дякую тобі за, за, сво, за свої енергії, енергії життя, природи і землі, земного щастя на землі. І тоді ми, у нас міняється життя, ми переходимо, як кажуть, тому що є грань між тонким світом і земним світом. Тому що є невидиме життя, це тонкий цей світ, де форміруються наші страхи. А вони, коли вони сформіруються, вони можуть через рік і два вийти наверх у це земне життя і нам принести величезні хвороби, величезні болі. Ми не повинні допускати на тонкому плані ніяких обід, ніяких болів, ніяких жалів, тому що жаль – це теж розруха, радість тільки, щастя, благополуччя і творити собі самому то, то щастя. І от якщо в нас було так тепло, і я йшла, якби вчора гуляти пішла, і оділася трохи затепло, і мені так було, я була така скована, я така була, я не змогла прийняти, бачите, то теплоту, тому що я на себе навалила одягу. І людина не зможе прийняти вищі енергії, які буде нам давати Творець, якщо вона буде, як кажуть, не очищена від своїх страхів. А коли вона це все скинула, вона відчула, як кажуть, полегшення, покращення, душа знайшла спокій, тому що зрозуміла, що В неї є Бог, тому що це кожній людині дано, це не то, що там дано одному, другому, третьому. Ні, кожному дано, тільки то, як ми то приймаємо. І якщо ми прийняли в своє серце, і ми знаємо, що зараз ідуть різні трансформації, що ми всі хворіємо, і, але це все проходить дуже скоро, тому що є дуже великий етап тих кармічних було різних цих е, боргів, які ми все-таки віддаємо. І хто ще не довіддав, хто, то ще мусить їх віддати, тому що навіть якщо по якихось причинах ми думаємо, що ми цього уникнемо, так не вийде. Рано чи пізно нас розбудять і потребують. Тому ми самі добровольно все віддаємо. Все, що приходить, я приймаю, приймаю. Я приймаю любу хворобу, я приймаю любе щастя, і все приймаю, тому що я знаю, що мене готовить Отець Небесний до переходу на ту вищі ті енергії, де ото всі тоті хвороби, болі, страхи, ото все повинно відійти в другий, на другий вимір, і де ми того всього позбудемося. І як це буде проводити Отець Небесний, це ніхто точно не знає, і я не знаю, і, і навіть тоті такі дуже просвітлені вони не знають, тому що Отець Небесний це, як кажуть, чекає все, знаєте, до посліднього на нас. Навіть як коли, я вже казала, спалювали Содому і Гомору, і коли Лот, цей Адам просив за Лота і казав, а якщо там буде хоч десять праведників, він сказав, не спалю. І якщо хоч буде хоч пару тих праведників, не спалю. Но виявилось, там не було. І тому ми повинні стати тими праведниками. І якщо ми ними станемо, і якщо ми відчуємо, що в нас війшов Бог, що ми ті самі праведники, що ми любимо Бога, що ми довіряємо Йому, що ми не біжимо в аптеку, не стоїмо там в аптеках в очередях і не біжимо за цими, як сказати, так як раніше всі бігали від того віруса, коронавіруса, получити тоді прививки, на Бога не надіялися, тільки на це невідомо, що вони в себе прийняли і що їм ще треба пройти, аби буде звільнитись від цього. Тому що, як бачите, всі ті, хто е, це во, вони прививалися, вони зараз не можуть ні дітей рожати, їм не дається, а не дається через що? Тому що душа їхня знає, що вони з Богом, але вони їх не допускає Бог до того, тому що в них ще немає повного з'єднання з Богом. І тільки тій людині, яка повністю з'єднана з Богом, їй дадуть, як кажуть, можливість родити дитинку, яка вже буде дитинка нового світу, нової ери, де відкриє де буде преобладати яка дарами, вона божественними дарами буде нагороджена. І це дуже велика місія стати е, мамочкою. Але поки ця людина ще як бігає за модою, надіється, що, а не розуміє навіть, що тепер моди дані згідно з нашого цього. Зараз такі широкі, свобідні, що можна, де біда застане, там можна в них переспати, ні тиснути не будуть, ні нічого, все широке, як з чужого плеча. Е, тепер навіть люди не розуміють, що жіночу красоту треба жіночністю свою, милістю свою, яка підкріпляти, де мужчини дістають силу, енергію, силу захисту, щоб їм хотілося ту таку гарну, симпатичну жіночку, ніжну, тендітну, яка захищати. А кому таку войовничу, яка я все вмію, я все знаю, біжить невідомо куди, хто хоче таку захищати. І, і, і не хочуть навіть брати місію на себе захисту такої е, дівчини. Так що зараз ми повинні працювати над божественними дарами, на божественну волю матінки Всесвіт, над чистими знаннями, просити, щоб нам відкрилися чисті знання, щоб ми могли, як кажуть, ту дитинку виховати в дусі світла і любві і радості Творця, щоб у них уже було дано їм звише, як кажуть, енергія достатку, благополуччя, процвітання, тому що вони, коли прийдуть в це життя, вони вже прийдуть творцями, поки вони виростуть творцями, а їх повинні виховати батьки, які достойні цього звання. І це, і я, як би сказати, і не треба чекати, що там щось, це навіть гримить там, кажуть, щось шумить в землі, воно може перестати, як почало, так і перестане, тому що наша енергія поміняє все, наша любов поміняє все, наша радість поміняє все. Якщо ми научимося радуватися і просити, як кажуть, в Творця, як кажуть, світла, любові і радості для всього людства, для всіх людей всієї планети Землі, а не тільки там для одних, а для других не треба, щоб пробуджувались, щоб просвітлювали всі люди планети, щоб, тому що ми єдинство, ми одна душа Отця Небесного. І це всі люди різні народності, вони всі ми разом. І ті русські, якщо ми думаємо, що вони дуже такі погані, в них теж та сама душа, тільки то, що чи прийняли вони її, чи не прийняли. І тім там дуже багато, я дуже багато знаю русських людей з великою душою, яка дійсно, з яких Бог, як кажуть, ніколи не покине і ніколи цього. І вони наскільки <clears throat> несуть позитив у цей світ, наскільки вони навіть підтримують той як кажуть, упадший, такий падший руський народ, який якби продав себе невідомо за що і для чого. І вони все одно несуть і вселяють в них цю частинку світла і любові, тому що вони знають, що не буде вся Росія знищена, а буде тільки та частина, де є то то зло. І що не буде та вся, е, як кажуть, Україна процвітати, буде тільки там, де є світло, любов і радість. І що все темне, все одно воно потерпить краху, де би воно не знаходилось, в Новій Зеландії, Африці, в Індії, в Америці, зло буде знищено, тому що тепер такий період переходу. І в цей період переходу ми просто, Бог почав з українців, <clears throat> і ми стали, як кажуть, сильнішими. Но разом з тим це піде як та хвиля по всьому. І в нас є така можливість цього первенства закритись, як кажуть, то об'єднатись в тому світлі, в тій радості, в тому щасті і відкрити, як кажуть, нову, е, нову еру, в яку нас веде Творець, а Він нас веде, і зараз нікого не залишить, кажуть, що зараз будуть жорстко знімати з тих, які, яких ми вважаємо корупціонери, що прямо будуть з кров'ю здирати з них з лиця, ото все, і вони будуть відкривати очі і будуть творитись чудеса. І ми будемо якраз свідками отих всіх чудес. Ну, але це буде робити Творець, а не ми. Ми не маємо права їх ні осуджувати, тому що це був такий час. Це кожний багатів, як кажуть, в міру своєї гріховності. Кожний творив гріхи, які йому, ну, дозволяла та система. А зараз це все відпадає. Так що я дуже рада, що ми поговорили на таку інтересну тему, і щоб ми знали, що все залежить від нас, від нашої душі, від нашого світла в сердечку, і ми бережемо наше світло, радість, щастя і процвітання, і Бог про нас ніколи не забуде. І це істина, і це